Вітаю на своєму каналі всіх, хто цікавиться військовою проблематикою, тому що робиться в Збройних силах, про структурні зміни або не зміни. І знову про те, про що я говорив ще рік назад, і коли всі думали тільки про стратегічні завдання, там наші блогери, журналісти, інтернет-ресурси писали про зброю таку чи зброю таку, чи про там навіть про ТЦК, яке вже ловить людей, але уникали сором'язливо питання дезертирства і СЗЧ. Ну це якби ганьба, що наші воїни доблесні, ми пропаганду роздуваємо, піднімаємо моральний дух населення, а виявляється до 100 тисяч, там один депутат сказав 80, хтось сказав 100 тисяч людей покинули військові частини, свою службу. І цю проблему почали обговорювати вже нарешті. Нарешті. І журналісти, і комбати, і замкомбати, і добровольських батальйонів, і азовських, і свободівських, і прості от офіцер розвідки НГУ Литвин на сайті Уніан розказує його уявлення, він офіцер розвідки, але він якби вже підходить, підкрадається до тієї причини, що є проблема в країні, яка воює за європейську армію, за європейські стосунки, за демократичність і правові стосунки, але кріпацтво і совєтські такі царсько-російські принципи, які існують в армії, той, хто служив в армії, може це відчути, там проходить такою тонкими нитками прошиті статути, традиції, правила, ну, багато чого, що солдат це таке щось, яке можна з ним поступати як завгодно, неважно, що там написано. Командир має право і може цим солдатом розпоряджатися як, ну, як не знаю, як ящиком боєприпасів. І самовільне залишення частини Гнезділова нарешті відкрило ці всі, от всі тепер кинулися обговорювати. Ну, от Володимир Литвин говорить, пише, <clears throat> що він припускає, що скрізь є індивідуальні причини самовільного залишення частини, але винним може бути або його командир безпосередній, або командир бригади. Командир бригади — це означає, що в нього є штаб, який планує бойові дії, у нього є психологічна служба, капеланська, вже немає морально-психологічного, є просто підтримка, немає формування і, скажімо так, морально і одночасно психологічної готовності.
І таким чином він каже, що є об'єктивні, суб'єктивні причини. Тобто офіцер, який служить, ну хай 5 років, може 7, і став офіцером розвідки, починає вникати в суть морально-психологічних стосунків, які сформуються. Це лідерство командира, це готовність бійця, готовність, віра в три складові, в зброю, в себе і в командира. Це просто психофізіологічна його втома чи не втома. Але це більш складні речі, яким займалися в армії, ще починаючи з розвалу радянської армії, і військові психологи, і замполіти, і виховні структури називалися вони, соціально-психологічні структури. Тобто фахівці на рівні, наприклад, замкомандира полку, бригади, розковирювали проблему і виходили на дії керівництва, командира, який призвів до СЗЧ. І тоді він доповідав начальнику колись політвідділу в дивізію, в штаб військового округу, своєму безпосередньому, не боячись покарання командира. Чому? Тому що кадрова служба і призначення не залежали від командира, як зараз командир набирає як рабів, як контрактників, як найманців на 3 роки, а може і не підписати контракт цьому офіцерові, який проти нього пішов. А тоді було так, що аж до Києва, аж до рівня Міністерства оборони був тоді генерал Мулява, начальник соціально-психологічної служби, а далі пішли інші генерали, вже просовєтські такі, але вони все одно тримали замполітовську тему, що от наша структура, якщо ти йдеш, розбираєш ситуацію, і там проблема, тебе дрюкають, а чого в тебе моральний дух, а чого в тебе такі злочини, а чого так, а ти кажеш, тому що командування сприяє цьому, саме моє командування, або навіть ваше верхнє командування, панове, в штабі округу, це рідко хто так міг заявити. І тоді структура ця вся замполітовська морально-психологічна, проводячи свої дослідження, розслідування і роблячи висновки, аргументовані, включно з науковими висновками, могли доказати, що СЗЧ, злочини різні, там, не знаю, дідовщина, там інші злочини, в тому числі наркоманія, самогубство, виходять як наслідок або неготовності людини, яку ви привели в армію, або то, що ви з людини зробили, коли вона нормально прийшла, а ви її довели до цього стану. Як казав мій один товариш моєму другові, який жалівся на свою жінку після 30 років спільного життя, він йому сказав так: ну, а брав то ти її нормальну? Так само і тут. Ви брали нормальних команди цих солдат, як Гнізділов той же. І що ви з ним зробили?
Тому командири, як каже Литвин, підрозділів повинні мати емоційний інтелект на високому рівні, щоб розуміти, що відбувається в особовому складі, та вміло проговорити ситуацію з тими, хто потенційно може втекти. Ну, цей офіцер просто дуже, дуже спрощено показує варіант. Відчув, проговорив, переконав, успокоїв. Там більше є питань, які стосуються, я вже казав, з приводу психологічної, фізичної втоми, недовіри командуванню, незабезпеченість, просто хвороба і багато чого. І який йде, скажімо так, висновок. Тобто те, про що ми, анархісти, розгільдяї, критикани, хто ми ще? Ми ще зрадофіли, ми говорили про це включно з колишнім начальником управління морально-психологічного забезпечення полковником Бойко, який розвиває тему військового лідерства, формування адекватного справжнього командира, який не допускає такого. Він береже своїх солдат. Коли ми про це говорили рік, два, три назад, всі бігали з прапорами і кричали «Слава Україні!», начебто це допомагає рішати проблеми СЗЧ, наркоманії, ігроманії в армії, проблеми злочинів, мародерства, дідовщини, знущання в ТЦК, знущання в виховних хатах. Начебто оці всі патріотичні гасла, ну це примітивні оці, що зелені прийшли до влади і інші, вони не уявляють просто структуру цього всього. У них ото кинув кісточку, вони ура! Кричать, бігають дурачки, кинув там ще щось. Ну, це примітивщина. Тому наука вже давно все і американська наука після В'єтнама, і українська наукова думка в науково-дослідних інститутах Міноборони вже це все знає. А ви взяли і знищили морально-психологічно. Чому? А тому, що в процесі слідства виходимо на самих себе. Тому що замкомбрига, замкомандувача південним або з північним оперативним командуванням з виховної і соціально-психологічної роботи вийде в процесі розслідування масових дезертирських злочинів на командирів, які купили посаду, які призначені за партійними списками, які ще якимось чином, яких не можна трогати, бо їх сам Верховний призначив і він з ними дружить. І тоді ви попадаєте в таку корупційну пастку, яка з вас робить заложників ситуації. Коротше, вихід знайшли. Ось я читаю зараз. Військові частини отримали право проводити мобілізацію резервістів військовозобов'язаних, які добровільно бажають служити під час мобілізації. Постанову ухвалив Кабінет міністрів. Тепер військовозобов'язані резервісти-добровольці можуть обирати військову частину для служби без звернення до ТЦК.
Тобто те, про що вже говорили, писали, що ТЦК треба знищити. Вони як знищити? Їх треба функціонал забрати, залишити їм тільки облік військовозобов'язаних до служби. І ті, хто прийшли після служби, ветерани, і в тому числі соціальної підтримки займатися, чим вони не займалися, вони займалися тільки відловлюванням, людоловством. Тому документацію залиште їм ті, хто після війни, і ті, хто до війни. А армія, тепер командири частин, нехай відбирають, і до них ідуть ті, що самовільно залишили частину. Із 10 командирів бригад всі вони не укомплектовані. За таким методом до 5 командирів перебіжать всі нормальні до нормальних, а всі придурки залишаться своїм штабом. І тоді товариші полковники і майори будуть розжалені до рівня лейтенанта, сержанта, бо в них в підлеглості буде вже не 5 тисяч людей, не тисяча людей, а всього лиш 45 або 50 людей. А саме краще їх знімуть з посад і переведуть, я не знаю, в якійсь там категорії кудись служить, якщо від нього тікають люди. Оце є головна проблема і головна небезпека, чому не хочуть армійське керівництво, генералітет, який щемить Безугла. Безумна вона чи Безугла, я не знаю. Я знаю погану роботу генералів. І якщо Безугла говорить що то проти них, я за Безуглу. Якщо вони би вели нас до перемоги, я б сказав, що вона безумна. Бо вона мішає нам, заважає, а ми здали Вугледар. А то ворог окупував Вугледар. Ні, неправильно ви пишете в інтернеті. Ми здали Вугледар, ми здали Соледар, ми здали Бахмут, ми здали Авдіївку, ми здали Сєвєродонецьк. Ми здали. Бо це ми здали, а не вони захопили, а ми так собі якось там збоку. І якби ці генерали були переможцями, то я би сказав, то не трогайте їх, не критикуйте, вони вон ведуть вперед. А так, якщо Безугла каже, що вони щось не те роблять, фортифікаційних споруд нема, а чому я повинен їй не вірити? Тому, якщо зараз ТЦК буде демілітаризовано, в тому плані, що не будуть займатися комплектацією, а далі наступний етап – навчальні центри, к чортової матері треба зробити, знаєте ким? Комерційними навчальними центрами, де ветерани з бойовим досвідом організують підприємство по навчанню людей, і військових, і не військових. І передати їм всю матеріальну базу навчальних центрів, і на конкурсних засадах їм дати це. І в навчальний центр командир бригади буде замовляти навчання своїх рекрутів, яких він набрав сам без ТЦК-ків, бо до нього йдуть, бо знають, що він героїчний, розумний командир. І такі є, я зараз не буду перераховувати їх повно, і ми їх бачимо.
Але ці придурки мазані, вони повинні покинути посади, від них повинні люди втікти, і від них повинні гроші війти, фінансування, і від навчальних центрів, і від ТЦК. Чисто комерційний такий, я не знаю, ринковий підхід. До кого йдуть, тим Міноборони хай платить. До кого не йдуть, не платять вам ні звання, ні должності, ні цей, бо у вас людей нема, від вас люди втікли. Оце така от анархія, козацька демократія. Слава козацтву українському і тим, хто йде цим шляхом.